Вітаємо! З вами КиївВлада. Пам'ятаєте чудового персонажа з Гаррі Поттера Добі?
Добі, сер. Добі ельф-домовик.
Наш сьогоднішній персонаж чудово б згодився на цю роль. Микола Поворозник – перший заступник Кличка, біографія якого зачарує або ж розчарує кожного. Поворозник очолює найвпливовіші посади вже понад 20 років. Служив майже всім мерам Києва – Омельченку, Черновецькому, Попову, Макеєнку, Бондаренку і Кличку. Зацікавило? Тоді розпочнімо. Микола Юрійович Поворозник народився 10 квітня 1972 року в мальовничому селі на Хмельниччині з 2000 населення. Схоже, юний Поворозник мав амбіції військового, адже першу освіту здобув у Київському військовому інституті управління та зв'язку. У 2008 році закінчив Академію державного управління при президентові України та отримав диплом магістра державного управління. Перейдемо до цікавого. Микола Юрійович почав свою політичну кар'єру в далекому 2001 році за часів тодішнього мера Києва Олександра Омельченка. Тоді він очолив відділ управління з питань підприємництва КМДА. З 2003-го став заступником начальника управління ліцензування та з питань реєстрації головного управління з питань підприємництва виконавчого органу Київради. Наступним мером Києва був Леонід Черновецький, здебільшого відомий за прізвиськом Льоня Космос. Тоді Поворозник залишився в адміністрації і навіть очолив головне управління з питань регуляторної політики та підприємництва. За адміністрації Олександра Попова, якого, до речі, відсторонили з посади за насильницький розгін студентів на Майдані 30 листопада 2013 року, Микола Поворозник обійняв дуже смачні посади. У 2012 році він став першим заступником начальника головного управління, начальником управління регуляторної політики та видачі документів дозвільного характеру Головного управління промислової, науково-технічної та інноваційної політики. Через кілька місяців став першим заступником директора департаменту, начальником управління регуляторної політики та видачі документів дозвільного характеру Департаменту промисловості та розвитку підприємництва. З 2013 року працював заступником директора департаменту, начальником управління координації регіональної економічної політики Департаменту економіки та інвестицій КМДА. Ну і в серпні 2013-го очолив Департамент економіки та інвестицій Київради. Немало так повноважень, чи не так? Схоже, Поворозник знайшов спільну мову з командою регіонала Попова. Ну і чинний мер Віталій Кличко не образив Миколу Поворозника. З 2016 року останній обіймає посаду заступника голови КМДА. У тому ж 2016 році відбулися і перші гучні скандали за участі Поворозника. Прислів'я «бережи час, бо його за гроші не купиш» у випадку політика набуває зовсім іншого сенсу.
На руці заступника Кличка журналісти помітили такий собі нічогенький годинник Hublot Big Bang, вартість якого складає 8400 доларів. З таким годинником, мабуть, і час можна купити, бо інших аргументів на запитання, чому Микола Поворозник вже понад 20 років очолює керівні посади в КМДА, немає. Не менш цікавою стала поїздка депутата до ПАР на конференцію задля боротьби з ВІЛ-СНІД у червні 2016 року. За даними ЗМІ, столичному бюджету службове відрядження Поворозника обійшлося як мінімум у 200 тисяч гривень. Дорого багато. А які досягнення вдалося привести з вояжу в ПАР, доволі складно сказати однозначно. Ну а у 2017 році Микола Юрійович отримує підвищення, стає першим заступником голови КМДА, фактично правою рукою мера Кличка. З грудня 2020 року Микола Поворозник забезпечує здійснення повноважень КМДА у різних галузях: містобудування та архітектури, соціально-економічного розвитку, зовнішньоекономічної діяльності, інвестиційної діяльності та державно-приватного партнерства, бюджету, фінансів та цін, використання та охорони земель, регулювання земельних та міжнародних відносин, управління персоналом та нагородження державними нагородами. Тобто контролює здебільшого всю діяльність міської адміністрації. Ну і звісно, як же без кримінальних справ? Поговоримо про найгучнішу справу Поворозника. У квітні 2020 року СБУ розпочало слідство щодо Миколи Поворозника, посередник якого, ймовірно, вимагав хабар від представника компанії-забудовника сумою 125 тисяч доларів. За ці гроші чиновник нібито обіцяв вплинути на ухвалення рішення щодо погодження МО. Після звинувачень Кличко відсторонив Поворозника майже на рік, поки слідство не завершилося. Провину Миколи Поворозника не довели, тому справу закрили. Але найцікавішим залишається те, що хабародавець ТОВ FIM Office Center 3 все ж отримав від КМДА омріяні МО на проєктування реконструкції по вулиці Лінійній, 17. Може, безкоштовно? Усе, забули. Плавно рухаємося до справ насущних, ситуації зі столичним метро, яка тече і просідає фактично на всіх гілках. Перед Новим роком Поворозник дав інтерв'ю на цю болючу тему нашим колегам з «Економічної правди». Метро як двері, 13 років вони відчинялися, а в один день бац і ручка відпала. Вважаємо, що коментувати це буде недоречно. І так все зрозуміло. Що стосується родини Миколи Поворозника, то він має дружину Валентину, сина Юрія та доньку Марту. Валентина Поворозник, підприємець, володіє половиною компанії «Леста А», профіль оптова торгівля чорними та кольоровими металами, поліграфія, оптова та роздрібна торгівля, ТО та ремонт автомобілів. Раніше мала 33,3% в ТОВ «Єдиний розрахунковий центр», профіль діяльність Національної пошти, комп'ютерне програмування. Партнерами Валентини були екс-радник мера Леоніда Черновецького Дмитро Стеценко та Олександр Вінницький, помічник знаменитих персонажів Верховної Ради Толстоухова, Кінаха, Супрун. Ось такі справи. А щоб дізнатися ще більше про цікавих героїв Київраді, ставте вподобайки та підписуйтесь на КиївВладу. До зустрічі!